Всім привітики! Давайте сьогодні розсортируємо а, ниточки муліне. Як ви бачите, я їх вже а, намотала, так сказати, на бобінки. А, маленькі такі, точніше, просто вирізала а, буковки I а, з паперу а, і ось так ось їх роз, а, намотала. А, я це роблю навіть, не питайте для чого, ви, напевно, кожна творча людина сталкувалася з хаосом, хоча ні. А це а, творчий бардак. Навіть не бардак. Це просто творчість, скажімо так. Та мені це не подобалося, бо, бо з кожним разом, коли мені був лише потрібен лише один чорний, щоб оченята намалювати, так сказати, вишити, бо я в'яжу, бо я в'яжу іграшки. А, Мені був потрібен лише чорний, а переплутувалося дуже багато всього. І зараз я можу навіть сміливо сказати, що я вже це все перебрала. А тепер воно все так гарненько, чистенько виглядає. Всім па-па, поцілувала вас. Солодких вам.